А що буде, якщо вибити татуювання з руною?
Під час того, як ви набиваєте якісь символи магічні, руни на своєму тілі, під час нанесення їх у вигляді татуювання у вас відбувається активація кров'ю. Це важливо розуміти, і важливо дуже, в якому стані ви знаходились під час того, як це татую-, татуювання вам набивалося, про що ви думали, який намір ви випромінювали в простір. Оце все запечатується вашою кров'ю і фіксується на вашому тілі. Більш того, якщо ви в якийсь момент вирішите звести татуювання, то цей відбиток із тіла ви зможете звести, а відбиток татуювання, його вплив на вас і відбиток на більш тонких енергетичних тілах своїх ви збити і зняти, і змити ніяким лазером не зможете. Також, в момент, коли ви хочете дуже набити собі якусь руну, ви проживаєте певний етап свого життя. Але часи змінюються, ви ростете і стаєте масштабніше, і цей запит банально може реалізуватися і бути більш неактуальним. І що тоді робити з цією енергією, яка, якої буде в надлишку? Як ви будете її е, гасити? Як ви будете компенсувати її, за рахунок чого? Я дуже б не рекомендувала наносити якісь такі потужні, магічні, гліфічні символи, як руни, сигіли, бо це елементи графічної магії, які працюють, і потім вам прийдеться просто боротися із оцими наслідками впливу, який колись був актуальний на певному етапі вашого життя, але потім перестав бути таким. І ви будете ще витрачати свої сили, час і кучу всього на то, на те, аби нівелювати оцей вплив, який колись був для вас актуальним. Бо ну, татуювання можна стерти з тіла, але не можна стерти із енергетичних тіл. І стираючи татуювання з вашого тіла, вплив та той сенс, який ви закладали під час його набиття, із енергетичних тіл не стирається, він там залишається на віка. Саме тому вивчай магію і змінюй світ.